Друзі, спеціально для свого YouTube каналу хочу розжувати максимально, настільки це можливо, моє відношення до мобілізації. Бо ви бачите, я багато пишу відео, серйозна підтримка, але багато є і критики, звісно. Я знаю, з якого це боку критика. От, і всі ми з вами розуміємо. Чому я критикую мобілізацію? Тому що я завжди був за те, і чим ми займались, наш підрозділ, я особисто, це підготовкою бійців. І по факту те, що ми робили, воно дає результати. У нас на сьогоднішній день з нашого підрозділу всіх, кого ми готували, вони всі в штурмових бригадах, всі живі, здорові, за винятком там контузій, поранень, але хлопці воюють, штурмують, розумієте? Бо в них є навики, в них є мотивація, вони не бояться. І тому я за от так, щоб робилося. Також я виступаю за те, щоб підготовлені вже давно люди, які там роками отримують зарплату, у них є зброя, вони сидять там по містам і селам і ковиряються, вибачте мене, в носі. Хай поїдуть, повоюють трошки. Ну, проблеми ж немає ніякої. Звісно, що поліцейські, я ж бачу, що поліцейські воюють. В мене знайомі поліцейські, ми їм допомагали не раз. Вони їздять на фронт. Але це виняток, розумієте, це виняток. Основна маса, там 400 тисяч, нічого не робить. А вони б мали приймати участь в першу чергу, бо в них зброя в руках є, в них мотивація, в них зарплата є. Тому не ображайтеся. Не я, ви маєте це робити в першу чергу. Не мені дали зброю, не мені зарплату, я без зарплати все роблю, розумієте? Ну, це один із варіантів. Чому проти такої мобілізації? Бо ви бачите, що робиться. Виловлюють на вулиці, просто виловлюють і заганяють їх в окоп. Ну так не робиться. Ну як можна виловити, заламати, побити людину, принизити її і потім відправити на фронт і думаєте, вона буде воювати? Для чого ви це робите? Ви ж підриваєте боєздатність армії цим. Ви просто підриваєте. Рекрутинг, 100 разів говорив, і не тільки я. Компанії, вони є вже, слава Богу, є в Україні компанії, бригади, які самі набирають собі. Так воно має бути. Кожна бригада має сама собі набирати спеціалістів і домовлятися з ними на умовах. Також ось наводив приклад, виступав боєць 3-ї штурмової бригади, який говорив про блатних. Ви всі знаєте, що в кожному підрозділі, в кожній бригаді є оці приблатньоні блатні, які рахуються, отримують зарплату і їх ніде немає. Хлопці там плачуть на передовій, вони кажуть: шановні, дивіться, нас з роти 60, а 60, 70, 80 з роти де?
Де вони рахуються? Вони ж то рахуються десь. Це теж входить в те, що проти чого я борюся. Тому що якщо про це не говорити, то ця корупційна складова в армії, вона переважить от тих мотивованих хлопців, які були з перших днів війни в окопах, яких вже залишилась, на жаль, меншість. Вони не хочуть воювати. Вони будуть йти тоді додому, якщо буде це все переважати. Якщо вони будуть бачити, що цей безпреділ продовжується, оцей бідлам в країні продовжується, а за що ж воювати тоді? Я за те, щоб в нас була сильна армія, мотивована, щоб люди були навчені, підготовлені, максимально соціальним пакетом, щоб в них все було, щоб родини вдома були забезпечені, щоб військовий це був, блін, мега. Військовий це мега авторитет. Він іде туди і знає, що все, в нього страховка, в нього родина забезпечена, в нього не буде ніяких проблем ні з чим, ні в нього, ні в його родини. Він може загинути, але знає, що його сім'я буде тоді жити, а не прозибати і ходити просити виплати, копійки ці, вибивати роками. А також, якщо людина отримує поранення, то вона знає, що вона отримає компенсацію, її будуть лікувати, за нею будуть ходити слідом, а не плюнуть на нього, дадуть 500 гривень в місяць і заб'ють на нього і на нього сім'ю, як це робиться сьогодні. І от я за що говорю. І не тільки я, розумієте? Ну от поки так. Дякую, друзі, дякую.